Десь правіше.
Мінус.
Вбили виходить.
Один там на горі. Дав ще один мінус. І ще третій залишився.
Де він?
Вот. Мінус, все.
Ну, ви маньячили.
Скотина. Сломав пастку, прикинь.
Ага.
Вон, бігають, бігають. Бив. О, вау, хана, мені, мені, мені. Ох, я.
Бос когось вбив. Щоб ви розуміли.
<laughs>
Так, я відходжу трохи.
Позаду заходять вас. Все, мінус два. Третій, прикрий!